А зараз ми проведемо підсумки нашої нової рубрики «Тема тижня». У понеділок ми запропонували вам відповісти на запитання, чи вважаєте ви, що Україна в перспективі повинна стати членом НАТО? В опитуванні, яке ми провели на нашій веб-сторінці, у якому взяли участь більше п'ятисот людей, п'ятдесят два відсотки висловили підтримку і думку, що Україна повинна бути членом НАТО. сорок сім відсотків відповіли ні, і лише один відсоток не визначився з відповіддю. Результат нашого інтернет-дослідження майже співпав з тим, як відповіли на це ж запитання жителі та відвідувачі Києва.
Телебачення дійсно говорить про те, що кількість росте. Насправді, мені здається, що люди не зовсім розуміють, що таке НАТО. І моя особиста думка, що нам це не потрібно Україні як державі, я б сказала, православній, якій треба брати саме на це курс.
НАТО – це війна. Бачите, як у Косові там. До сих пор не, не наладили. Так що я вважаю, що НАТО нам не потрібно.
Дуже багато, е, зокрема, пенсіонерів, які не дуже хочуть вступати, вони не прихильники цього. Е, Росте, а росте, зокрема, прихильність до НАТО, тому що збільшується кількість молодого покоління, а те покоління, ну, відмирає, не дуже так добре сказано. Але все ж таки, е, я думаю, що в Україні, ну, потрібно вступати в НАТО, тому що для, вона, вона вже стала, як ми бачимо, на шлях євроінтеграції, і НАТО їй у цьому, зокрема, може дуже добре допомогти.
Ну, я вважаю, що треба, тому що, в принципі, це покращить умови, я думаю, в нашій армії. Тобто збільшить її професійність, можливо, покращаться умови і у військовослужбовців, нова техніка і так далі. Тому що на НАТО це, ну, більш кращий стандарт самої армії.
Сначала был против, ну, э, как нейтральный, а сейчас я тебе двумя руками за НАТО.
Спочатку я був проти, а зараз я двома руками за НАТО, бо так спокійніше.
Так бы спокойнее.
Тому що Росія останнім часом так некоректно себе поводить, що треба вступити в НАТО, тоді буде спокійніше.
Потому что э, Россия себя так некорректно в последнее время ведет. Э, Надо начальник НАТО, и будет так спокойнее.
По-перше, підніметься економіка, а за цим усе інше піде.
Во-первых, поднимется.
Ознайомитись з деякими коментарями глядачів та слухачів «Голосу Америки» стосовно питання вступу України в НАТО ви можете на нашій веб-сторінці дабл ю дабл ю дабл ю крапка час тайм крапка ком.